Доброго дня! Вас вітає аналітична лабораторія «Агротест» і мене звуть Олег Маслов. Періодично наші клієнти задають нам різні питання стосовно аналізу ґрунту і стосовно тих параметрів, які ми аналізуємо. І буквально позавчора на одному з семінарів до мене підійшов мій клієнт і каже: Олег, слухай, ну у вас в результатах є три значення pH. pH водний, сольовий, pH буферний. І каже, ми досі не можемо розібратися, де який і навіщо все це. Тому відразу даю відповідь на це питання. Сподіваюсь, що Костя побачить це відео і ще раз почуємо відповідь. І так, починаємо. Що таке pH? З хімічної точки зору pH – це від'ємний десятковий логарифм від концентрації іонів водню. Це з хімічної точки зору. Значення pH в нашому житті завжди з нами, усюди. Ми просто цього не знаємо, не думаємо про це. З точки зору моєї роботи, з точки зору аналізу ґрунту, ми можемо сказати, і не тільки аналізу ґрунту, ми можемо сказати, що pH – це реакція середовища. Коли ми кажемо про pH ґрунту, то це реакція середовища в ґрунті. І так, як вже і казав, наша лабораторія робить три аналізи на pH. pH водний, pH сольовий. Наша лабораторія робить аналіз кальцій хлор 2, витяжка. І третій аналіз називається pH буферний. Яка ключова різниця між цими параметрами? Перший pH водний – це аналіз, який ми вважаємо за головний. Для нас це дуже важливе значення, від якого ми відштовхуємося. Аналіз pH водний ми робимо завжди для всіх зразків. З точки зору хімії ми кажемо про те, що pH 7 – це нейтральний pH. Все, що більше, це лужне середовище. А все, що нижче, 6, 5, це кисле середовище. В ґрунті так само. pH 7 – нейтральне середовище, але ми не можемо казати, що, наприклад, 7 – це нейтральне, а 6,9 – це вже там підкислене. Ні. Для ґрунтів ми кажемо, що pH 6, 6, 7, 2 водний. Ми все це будемо вважати нейтральним рівнем pH. Значення, які більше, ніж 7,2, 7,3, 7,4, 7,5, це вже підлужне середовище. Там більше за 8, наприклад, одиниць, це лужне середовище. І більше, ніж там 8,5, це сильне лужне середовище. Якщо ми йдемо вниз, наприклад, 6,5, 6,0 підкислене середовище, 5,5, 6,0 кисле середовище і ще нижче це сильне кисле середовище. Це все знаю, це все зрозуміло. Так от, цей параметр, водний pH, це той аналіз, який ми робимо для всіх типів зразків. Далі, pH сольовий.
Головна різниця між pH водним полягає в тому, що для цього аналізу використовується чиста дистильована вода, для цього аналізу використовується слабкий розчин солі. Кальцій хлор 2, калій хлор. Це аналізи, які можна проводити. Відразу хочу сказати, що сольовий pH він завжди буде нижчий, ніж pH водний. Це пов'язано з хімізмом реакції. Цей аналіз ми проводимо не на всіх зразках. Цей аналіз ми можемо проводити на зразках, коли в нас pH водний 6,5, наприклад, 7,4. При водному pH більше ніж 7,4 ми цей аналіз не проводимо, бо ці значення будуть дуже близькі. І наступне питання: окей, а що ж робити, коли водний pH нижче, ніж 6,5? Як я і казав, 6,5 це вже починається, скажімо так, підкислене трошки середовище. 6,5, 6,4, 6,3. Тобто ми вже маємо якусь кількість іонів водню, яка присутня в ґрунті. Для всіх зразків, яких pH H2O нижче, ніж це значення, ми робимо pH буферний. Що це за аналіз? pH буферний дозволяє нам зрозуміти кількість вапна, вапно кальцій СО3, яке нам потрібно внести для підвищення рівню pH. Зрозуміло, якщо ми кажемо, що, наприклад, нехай в нас буде pH H2O 6,0, 6,3 нехай зразок, і нехай буде зразок 5,5. Всі ці значення менші, ніж 6,5. Для всіх цих зразків ми будемо робити pH буферний. Цей розчин, який ми використовуємо, має значення 7,0. Тобто робочий розчин pH буферний має значення pH 7,0 плюс-мінус 0,05. 7,0, да? Нейтральне середовище, про яке я тільки що казав. А тепер дивіться, чим кисліші зразки, скажімо так, чим кисліший ґрунт, цей розчин працює наступним чином. Він фізично, за рахунок хімічних властивостей цього розчину, прибирає з ґрунту, витягує хімічним шляхом водень. А тепер уявімо собі таку ситуацію. В нас є ґрунт сильно кислий, в якому дуже багато водню, наприклад, такий з pH 5,5, і от зразок з pH 6,0. Як я казав, цей розчин хімічним шляхом витягує водень. А тепер давайте уявимо собі таку штуку. Якщо він витягує водень, значить наш розчин, який був 7,0, буде підкислюватись, буде понижатись, да? Значення буде понижуватись. Тому, якщо ви в результатах аналізу бачите значення pH буферний, ну, хочу ще так окремо сказати, цих буферних розчинів їх багато. Ми використовуємо, називається Woodruff buffer.
Так от, якщо ви бачите значення pH буфер, і якщо це значення не сильно відхиляється від 7 для нашого розчину, для Вудрафа, це говорить нам про те, що водню в цих зразках не так багато. Да, вони можуть бути там трохи кисленькі, але саме водню не так багато. І якщо нам потрібно буде вапнувати, доза вапна не буде великою. І навпаки, якщо ми міряємо pH буферний з якимись кислими зразками і бачимо на pH-метрі значення дуже низьке, 6,0, 6,1, наприклад, да, там, для такого водного значення, то це говорить нам про те, що цей ґрунт кислий саме тому, що в ньому велика кількість іонів водню, і щоб цю надлишкову кількість іонів водню нейтралізувати вапном, потрібна велика кількість вапна. Оце головна різниця цих трьох значень pH, який робить наша лабораторія. Сподіваюсь, що інформація зрозуміла, але якщо будуть виникати додаткові питання, пишіть в коментарях, да, ми будемо давати відповідь на ваші запитання. Дякую.